Ну, мені здається, що якщо Трамп е, виграв, то ну, нас всіх виженуть через пару років. Я тут впала в депресію, я дуже сильно хочу додому, дуже.
Сын Трампа написал, что Зеленскому до конца карманных денег осталось тридцать восемь дней. А как думаешь, Трамп простит Украине то, что его в миротворец внесли в две тысячи восемнадцатом году?
Більшість із вас дивляться наше відео без підписки. За статистикою, це велика частина глядачів. Але ваша підписка, вподобайка та коментарі дуже важливі для нас. Це допомагає розвивати канал, створюючи ще більше цікавого контенту та підтримувати нашу спільноту. Тому, якщо вам подобається те, що ми робимо, підпишіться на канал, поставте вподобайку та залиште коментар. Це лише кілька секунд, але для нас це величезна підтримка. Давайте разом робити наш канал кращим.
Hello.
О чому общаєтесь?
Все про, ві- про війну, про життя.
Давайте про війну поговоримо. Що там у вас? Як, як там справи?
Ну,
Що, що кажуть е, місцеві жителі по, з приводу того, що Трамп став президентом?
Ну, наприклад, я живу в Америці, тут всі лише за. Тут всі за, за Трампа, ну, в моєму штаті всі за нього.
Ви в якому штаті?
Я живу Північна Дакота.
Північна Дакота, окей. А, у вас там всі за нього, а як ви взагалі ситуація? Ну, що ви думаєте з приводу того по, по, про допомогу Україні? Як воно буде?
Ну, мені здається, що якщо Трамп е, виграв, то ну, нас всіх виженуть, ну, тих, хто нелегали. Ну, поки що я там я ще легал.
А ви не легал?
Так, поки що я там є легал, там я і працюю, і сплачую і налоги, але так, я, як я знаю, що з Трампом буде важко дуже.
Так а в чому, в чому проблема?
І взагалі,
В тому, що будуть вижинати нелегаль, не, нелегали, в тому, що ну, це нормально, якщо чесно, то я підтримую кожну державу, якщо вона вижинає нелегалів. Це нормальне явище, нормальна практика.
ну, це нормальне явище, але люди сюди приїжджають не від того, що в них вдома все добре.
Ні, так а в чому, в чому проблема бути легальним?
Тут є дуже багато. Ну, дивіться, я, наприклад, е, іду і провожаю на автобус дітей своїх в школу, і тут є мексиканці нелегали.
Ну, добре. Це погано, ну, це погано, точніше.
І вони тут, Ну, напевно, так, але вони бідні, вони там стараються, вони там і, ну, там і працюють, і там і в гаражі в них, і машини якісь там, вони там і ремонтують. Ну, всі ми люди, так?
Ні, да питання не в тому. Питання в тому, що якщо є нелегал, він тому і нелегал. І якщо держава вигоняє нелегала, то вона викори- виконує свої зобов'язання. Дивіться, от я, наприклад, в Німеччині, і коли я читаю там якісь пости, де там пишуть про те, що ось, а що робити, коли закінчиться параграф двадцять чотири, нас всіх депортують. І тут питання стає в тому, що якщо люди пішли працювати, то їх ніхто не буде депортувати. А вони там, деякі українці, сидять на виплатах і вважають, що це типу нормально. Ну, я, наприклад, це не, не сприймаю нормально. Я вважаю про те, що треба працювати, в якої б ти державі не знаходився.
Ну, я не сиджу ні на виплатах, хоча, ну, я не сижу ні на виплатах, хоча я маю повне її право, того що в мене є двоє дітей, і чоловік мій його знає де, але я не, ну, я то ні.
Я не про це, я ж не про вас, ви легальна. Я ж кажу про те, що якщо держава виганяє нелегала, то на який би він, він не був, українець чи не українець, то це, це нормально, це в рамках закону. В чому проблема бути легальним? І все, тут єдине питання. Тому я підтримую державу, кожну державу, котра займається своїм законодавством чинним. Якщо я, якщо ми, якщо ми в Україні хочемо, щоб в нас щось змінилося, нам потрібно починати з самих себе.
Ну, я вам так,
Якщо ми приїжджаємо до іншої держави і там ми робимо щось і показуємо, що ми отак от можемо нарушати закон там і бути нелегально щось працювати там, не сплачуючи податки, то ну, про що тут іде мова?
звичайно.
Що ми хочемо змінити в нас? Це мені дуже подобаються українці, які кричать про те, що в Україні дуже велика кількість хабарів, які виїхали з України, заплатив хабар. І ти такий сидиш, дивишся і думаєш, когнитивний дисонанс якийсь, що робити? Ти виїхав завдяки хабару, хабарю.
Ну, Ну, е, я вам так скажу, е, я тут легально, і я, і, е, а чоловік мій тут вже дуже вже багато її років. Е, тут дійсно дуже важко. В Україні я була кимось, тут я ніхто і звуть мене ніяк. І я, е, певне, через пару років я тут впала в депресію, я дуже сильно хочу додому, дуже. Я настільки хочу додому, я настільки скучаю за своїм салом і за татовою самогонкою.
Смекаешь?
Страшне.
Українці, ну це, це от справді, що, що саме сильно, сильно тебе там этот, гложить? Сало, хочеться сала, насправді, ну, коли ти знаходишся в еміграції, хочеться сало.
Так, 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 так.
<laughs>
Я вже пробувала його вже тут і маринувати, і зробити. Це не то сало, то, що вдома.
Я зрозумів, я зрозумів, а зачекайте, а скажіть мені, а, а ким ви хочете, щоб вас бачили?
Ну, той.
Ну, ви знаходитесь на території іншої держави, звісно, що ви на території іншої держави є гость і у вас там якби права обмежені, це нормально. Так само, як і на території України при, при, приїжджаючи.
Я би хотіла, ну, звичайно ж, би я би хотіла, щоб мене бачили е, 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 як гостем в своїй державі, такою, яка я була в Україні кимось.
Ну, то не так, то ж не може бути так.
Але тут, на жаль, я такою я не буду ніколи в житті, навіть якщо тут я там і проживу там і десять років, я для них є біженець, я для них є ніхто.
Якщо ви проживете там десять-двадцять років і отримаєте громадянство Сполучених Штатів Америки, то ви будете американкою, і до вас будуть ставитися так само, як до американки.
Але
Так само, як і в Німеччині. Якщо ти отримав громадянство Німеччини, то до, до тебе будуть ставитися інакше. З тобою будуть там... І, а опять же ж, дивлячись на що, на території Сполучених Штатів рахується з, багать... з багатьом питань людей інших країн. Якщо вони легальні, то там нема питань, до тебе будуть ставитись нормально. Але е, якщо ви хочете там бути виборцем, наприклад, да, то есть, е, і, і, і ти там і бути як повністю громадянин С Ш А, ну, звісно, що ви не будете так. Друзі, війна ще триває, і нашим військовим потрібна допомога. Вони борються за нашу свободу, а ми маємо бути їх надійним тилом. У нас тривають збори і офлайн. Кожен внесок важливий – одна гривня, дві або тисяча. Зараз час об'єднатися і допомогти тим, хто захищає нас. Будь тим, хто підтримує, хто не стоїть осторонь. Наші воїни тримають небо над нами. Давайте підтримувати їх в тилу. Реквізити є на самому відео або в описі під відео. Разом до перемоги.
ні, я не наполягаю, я не хочу там стати кимось там і виборцем і так далі. Ну, я, е, якщо чесно, мені тут подобається е, в тому е, сенсі, е, я тут сіла за руль. Тут е, можна здати права на раз-два. Тут не можна так, як в нас. Там ти заплатив гроші, знаєш ти там чи не знаєш. Ти тут знаєш, здала все. Я тут здала з першого разу, там, я поїхала там вже за руль. І для мене поїхати за руль тут в Америці, в Штатах, це було щось дуже странне і важке, бо я думаю, боже, як я з цим всім справлюся. Але я справилась. І так далі, я там пішла і на роботу. Там, я думаю, як я там серед американців, там, я буду ходити там на роботу, я ж то не розумію, що вони там говорять. Я вже справилась. Ну, тут є багато і плюсів. Плюс в тому, що можна і заробити багато чого. Але все рівно туга за домом, вона і залишається, і залишиться
А ви з, як... ви з якої області України?
з Чернівців.
А, я зрозумів. А ви підтримуєте Україну?
Звичайно.
Ну, добре.
Я всім серцем, я і донатю, і ну, я
Та ні, про донати то це ваше особисте, я питаю взагалі, просто загально.
звичайно, я за Україну, я всім серцем і душею, я дуже хочу, щоб вони виграли.
Добре.
Чесно, я хочу, щоб в нас настав мир і вернутися додому.
Я розумію вас. Добре, е, гарного вам вечора. Е, ну, у вас там день, тримайтесь там. Все буде нормально, а, а сало, сало просто знайдіть якусь крамницю українську, там може там буде наше українське сало.
Дякую. <laughs>
Гарного вам дня, давайте.
Добре.
Тримайтесь.
Дякую.
Слава Україні.
Здравствуйте.
Здравствуйте, о чем общаетесь?
Да вот сегодня прочитал новость, что сын Трампа написал, что Зеленскому до конца карманных денег осталось тридцать восемь дней.
Вот это поворот! Боже мой. Может быть, еще, может быть, еще Трамп там запостил на Иксе фотографию доллара с факом, типа это последний доллар для Зеленского.
Что вы думаете об этом? Ну, об этом я не слышал.
Ну как это вы что, у вас уже даже Скабеева ваша показала? Вы не смотрите Скабееву? Вы что?
Не, не, не смотрю.
Посмотрите, Соловьев уже показал о том, что это было. Да, ну как вы такое пропустили? Это же самый такой троллинг для вас должен быть. Самый мощный, мощный.
Ну, понятно. Не, не, за это я не смотрел, не видел.
Да, мне просто нравится, когда вы...
А вы, а вы что об этом думаете?
Я думаю о том, что вы очень сильно любите всякую херню рас- рассказывать, которую вам показали по телевизору, и все.
Да какого по телевизору? Вот, интернет открываешь, твиттер, там вот это аккаунт сына Трампа, и он это все, а это вот, вот это все вот.
Мгм. Мгм. Давай, показывай.
Ну что тебе показывать? Открой ты посмотри, еще компьютера нет.
Ну так ты же ты мне доказываешь, покажи мне.
Я тебе ничего не доказываю, я спросил твое мнение об этом, и все.
Ну у тебя же там открыто. Да это все. Не верю.
Ну, понятно.
Докажи мне обратно.
Окей. Я тебе ничего не собираюсь, за это не платят.
А, тебе не платят за это? Я понял.
Ну да.
Это вся твоя, твоя этот, э, история на сегодня.
Ладненько.
Ты общаешься просто про сына Трампа, который что... Хорошо, давай так. Сын Трампа является официальным представителем Соединенных Штатов Америки?
Ну нет, конечно, что за вопрос глупый.
Сын, сын Трампа может...
Сам знаешь, нет никаких ответов.
Сын Трампа может свою мысль какую-то ответить? Просто написать.
Ну так он свою мысль выложил в соцсети, вот на его мысль.
Скажи мне, пожалуйста, сын Трампа говорит официальную позицию Соединенных Штатов Америки?
Ну нет, конечно.
Ну тогда мне насрать на это, то, что там написано.
Ладно, хорошо, я тебя услышал. Смотри, а как думаешь, Трамп простит Украине то, что его в миротворец внесли в две тысячи восемнадцатом году?
Миротворец — это не государственная контора.
Ну, я понял. Ну так просто простит, нет народу Украины, что они туда внесли.
Он и не, он и не должен кого-то прощать или не прощать.
<laughs> Как мажется, а?
Миротворец — это частная контора. Так, Миротворец — это частная контора.
Понятно, понятно.
И как по мне, эта частная контора в большинстве собой просто стала коммерческой сферой.
Я не в курсе, чья там контора, ну понятно, ладно.
Ну, оно по факту оно стало так. Поэтому то, что его там внесли или не внесли, это вообще ничего не, не меняет. То же самое, на самом деле это то же самое, как и мнение Трампа.
Ну понятно.
Сына Трампа, точнее, сына Трампа.
Хорошо, я все, что хотел, услышал. Все, ничто, ни во что не верю. Как обычно.
Причем тут не верю? Я ж тебе только что объяснил, что даже если он это и, даже если он это и говорил, то это не имеет значения.
Да ладно, давай, все.
Обиделся. Бедолашка. Рабство.
Здрасте.
О чем общаетесь?
Я пиво пью. Ну, сейчас покурить вышел.
Я понял, а общаетесь-то о чем?
Да, обо всем.
Ну, задавайте вопрос. Я из Украины.
Сколько в вашем городе ну, стоит?
В моем городе сейчас?
Ну, тут ж, ну, есть же по-любому.
Ну, в моем городе сейчас где-то пятьсот рублей.
пятьсот рублей.
Да.
В каком вы городе?
Город Саки.
Саки? Это Крым.
Ну да.
Капец. <laughs> А я из Краснодара. А у нас пятнадцать. Ну, если нормально.
Ну, смотря какая. Я не, не эксперт по ним, я ими не пользуюсь. Никогда в жизни, кстати, не пользовался, вообще ни разу.
Я об этом. Я об этом разговариваю.
А, не, я о войне общаюсь.
Война скоро закончится.
С чего вы взяли?
Этот же пришел <clears throat> президент этой... Война идет а с кем? Не с Украиной, с Америкой.
Угу. Угу.
Ну, что, он сейчас бабло перестанет давать, вот, вот и все, конец войны.
То есть вы, э, вы не могли победить только потому, что бабло давали, правильно?
Не, я думаю, что не поэтому. Я думаю, что потому что не хотели уничтожить всю нацию, а жалели, может, что-то.
Угу. То есть если, если бы продолжали бы давать бабло, то вы бы уничтожили всю нацию, правильно?
Сейчас я повешу. Ну, если бы вы пустили бы серьезное вооружение, я думаю, что да.
В микрофон можете говорить, потому что вас не слышно.
Я, я, я же сказал, что я халат повешал. Халат повесил.
Ну, еще раз.
Если бы продолжалась бы война, ну, не знаю. Ее можно было бы закончить там за, за два дня. Пару раз по Киеву и, и все, войне конец.
Ага, а зачем? Заради чего?
Вот именно, заради, заради чего.
А зачем вы вообще пришли?
Защищать русскоязычное население.
Ну смотри, я русскоязычное население Украины. Расскажи мне, пожалуйста, как меня ущемляли?
Ну ты же можешь переобуться так же. Это ж ты сейчас со мной так говоришь, что вот сейчас ты русскоязычное население, а переобуваешься и говоришь, что ты не русскоязычное население.
В смысле переобуться? Нет, так и сейчас, сейчас я очень сильно учу, да, я интенсивно учу украинский язык.
Тоже
Я в, как только заканчивается, вот разговор с тобой закончится, закончится чат-рулетка, я буду спілкуватися українською мовою. И триггером для изучения украинского языка, так как я крымчанин, триггером стала сама Россия. Потому что я не хочу общаться на русском языке. Я хочу, чтобы мои дети не общались на русском языке. Я хочу, чтобы мои дети общались на украинском языке. Я хочу, чтобы когда-то наста- настал момент, и когда мой ребенок придет и скажет там что, я скажу: слышишь, ты о, переключился, ему неприятно это.
Ну, пусть общаются.
А на сегодня все. С вас лайк, подписка и не забывайте делиться этим видео. Слава Украине, слава нашим героям!